Професійний набір для дбайливої та точної заміни ступічних підшипників без необхідності знімати поворотний кулак або амортизаційну стійку. Підходить для більшості сучасних авто з переднім приводом. Такий набір дає змогу випресувати або запресувати підшипники без демонтажу вузлів підвіски. 14 оправок різних розмірів для максимальної сумісності. Всі компоненти виготовлені з хромванадієвої сталі, посиленої термічною та механічною обробкою. Зручний та міцний кейс з ударостійкого АБС пластику, надійна фіксація елементів, інструмент не переміщується при транспортуванні. Як працює? Підбираєте оправку потрібного діаметра, встановлюєте її на підшипник за допомогою силового гвинта. Обертальним рухом випресовуєте або запресовуєте підшипник. Увага! Деякі підшипники мають односторонню установку. Обов'язково враховуйте розташування датчика АБС. В комплектацію входить 14 оправок, 4 циліндри 76, 86, 91, 102 мм, дві кришки циліндрів 86 та 102 мм, силовий гвинт, опорні склянки, втулки. Ну і міцний кейс. Працюю з ключем або з головкою на 27 або 32 мм. Це рішення для тих, хто цінує якість, точність і зручність у роботі з ходовою частиною авто.